Ще питання. Сьогодні з'явилися новини від Легіону Свобода Росії, що вони там знову щось бешкетують біля БНР, так званої Білгородської області, просять цивільних не виходити на вулицю, зберігати спокій.
Угу.
Що там відбувається?
Візьму іншу колоду. <clears throat> Що там відбувається? Легіон Свободної Росії, да, це вони закликають не виходити, чи... Да?
Так, це, якщо так можна сказати, частинка нашого ЗСУ, росіяни, які воюють на нашій стороні.
Угу.
І вони інколи заходять в БНР, в Брянську, там біля кордону бешкетують.
Угу. Що вони там роблять? Ну, щось роблять, якийсь спалах роблять. Сонечко випадає. Щось там можуть підірвати таке. Ух! Щось таке роблять. Зараз подивимося. Да, карта обнулення з сонечком. І тут якась важка така... Охо-хо-хо-хо. Обнулення, щось, ну, певно, щось можуть підірвати. Я так собі думаю. А можливо таке, да? Там, що там в них прильоти відбуваються?
Ну так, Білгородська область, да.
Сонце, ну, обнулення – це завжди як з чистого листа початок. Ну, тобто дивіться так, шут – це завжди початок з чистого листа. Це коли от як зрівняли, да? Ну, з землею, я так образно говорю. Сонце перед цим передує, сонце спалахнуло, і те, що було раніше, його немає. Обнулили. Да, вони працюють, в них є план. В них є план. Паж мечів я вже вам трактувала, це той, у якого є вища справедливість. Немає цього маніпуляцій. В них щось там прописане, не готують. От знаєте, коли наші кричать «нету хороших русских, всі хороший русский, это типа мертвий русский», ми так ні до чого не договоримося. Треба розуміти, що Росія нікуди не зникне з лиця землі, і хороші русські подекуди є. І я вам зізнаюсь, я приятелюю зараз тут в Польщі з росіянкою з Санкт-Петербурга, яка в 2014 році сама з чоловіком вийшла на одиночний пікет, коли Крим отжали. Розумієте, так не можна. Є істина, є правда. І треба, знаєте, навіть Ісус давав, кажуть, що навіть перед смертю покаєшся тільки щиро, ти спасенний. Не можна так, треба давати людям можливість, тому що від нас відвернеться світ і скажуть, що такі агресивні, якісь ті вперті, якісь, що це таке? Ні, так не можна. Треба дивитися, що людина робить. Це важливо.
Угу. Зараз я подивлюсь, які наслідки. Для України це буде добре, які це наслідки. Ага, дивіться, ну да, ну дивіться, <laughs> випадають карти, повторюються. О, то вони співпрацюють з нашим президентом. Ну, тобто, випав наш президент. А це план. Бачите, це план, повторюється карта, щойно була. Оце воєнний шлях. Ну, це план стратегічний. Для чого? Разброд и шатання там. П'ятірка жезлів – це коли розшатати. Ну, от коли в мене випадають отак на Україну, я кажу, ой, це колаборанти, це погано. А в даному випадку, коли ми дивимося Росію, це у них, ми кажемо, колаборанти. Тобто є там хтось, хто працює на Україну. Іде переписочка з нашим, там якийсь є зв'язок. Ну, принаймні, якщо не з самим президентом, бо в нього так вистачає справ, з офісом президентом, так, іде переписка, це узгоджені якісь такі речі.
Наостанок ще хочу вам закинути тему, якщо можна так сказати, це навіть не питання, з приводу контрнаступу. Можливо, хтось його зірвав, можливо, чогось нам не вистачає, чи він вже відбувається. Ну, тобто, що загалом там відбувається? Ми не хочемо якоїсь секретної інформації чути, але хочемо знати, що все йде по плану.
Ну, звісно, все йде по плану. Ну, що значить зірвав? Якщо ми чогось не бачимо, це не значить, що щось не відбувається. Дивіться, ну, що тут дивитись на картах? Зерно посаджене, там ідуть свої процеси, дайте йому прорости. В цьому є мудрість. От є така книга перемін, коли дивишся, як воно йде, як розвивається ситуація, дайте доробити їм. Люди роблять свою роботу. І, між іншим, контрнаступ іде вже в головах у Росії. Оцей страх, коли я боюсь, ну коли нерви здають, коли оце вже він і є. Ну, тобто, не буквально сприймайте. Війна, вона і політична є, і ми теж маніпулюємо їхньою ж зброєю, нагнітаємо. Якось я вибачаюсь, але це важливо, може комусь потішить радість. Десь мені підписники якісь пару разів писали: а посмотрите, вот русского таролога этого, этого. Я говорю, ви зварювали, ви, по-перше, що ви їх спонсоруєте, а по-друге, але я зайшла на одну російську тарологиню, зайшла до неї в Телеграм. Знаєте, врага надо знать в лицо. Вони, звісно, трактують карти як хочуть, І ти дивишся реально, я ж розуміюся в картах, навіть хоч у кожного свій почерк. Але все одно я розумію, що вона просто бреше. Але останній її пост в телеграм-каналі був такий, що «Девочки, чесно, я б хотіла вас порадувати». І перечисляє всі їхні областя, там Белгородская, Воронежская, там сколько не смотрела, там будет жестко, девчонки, честно, до конца года, по-моему, просто у нас полная. Ну, тобто, розумієте, що контрнаступ, він не тільки в нас, в них там, все йде по плану, ну повірте, ну просто вже багато мемів про це, вчора бачила, типу, чоловік до жінки. Ну, що зустрінуся, ну, давай вже після контрнаступу, ну, от. Дивіться, от король пентаклів, король мечів. Все, я навіть більше нічого не буду говорити. Король мечів на дні колоди випав. Це коли висить хмара, з неї прольється дощ, коли карта на дні колоди. Це стратегія. Король пентаклів – це НАТО. Ми йдемо разом бок о бок. Стратегія вивірена. Все, не бійтесь. А ще зверніть увагу, як казали, от зараз потепліє, потепліє, в травні сонечко просушить, почнеться. Ну то вже ж сонечко прийшло. Ви бачите, що це спеціально заплутують? Ви бачите, що це відмазки? Ви бачите, що ворога просто отак оплутують? Все буде окей. Контрнаступ вже йде.
Це мені хтось з майстрів казав, що буде контрнаступ нестандартний, не такий, як ми очікуємо, сподіваємося, і от.
Ну, я ж вам кажу. Да, це, знаєте, це коли людина, знаєте, от теж така аналогія. Вони так знаєте, людина так боялась, що її вб'ють, так боялась, що її б'ють, нагнітала, нагнітала, що взяла пістолет і застрелилась сама. Ну, оце щось от так. <laughs> Щось такого типу. Санкції побачимо найближчим часом. Дякую за цікаве запитання. Вже перші якісь оці от слухи, паростки. Так що, слава Україні, тримаємося, перемагаємо.
Героям слава. Так, на цьому можемо завершувати на такій позитивній ноті. У ЗСУ є план, у керівництва є план. Ми чекаємо, поки ворог сам собі вистрілить в голову. <laughs> Так, чекаємо. Дуже дякую вам велике за цей ефір. Друзі, з нами була майстриня філософсько-аналітичного психологічного таро Maksimuza. Обов'язково підписуйтесь на її канал, буде посилання в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватися на фабрику передбачень, на наш канал. Тут багато виходить цікавих ефірів. Так, залишайте коментарі, можливо, свої запитання, я їх дивлюсь, моніторю. Так, і ще раз дякую вам велике за ефір і до нових зустрічей на цьому каналі.
Спасибі вам навзаєм. До зустрічі.